Цілком усвідомлюючи свою нікчемність, а заодно Твою, о милосердний Спасителю, велич, припадаю до Твоїх стіп і дякую Тобі за такі багаточисленні вияви ласк, котрі Ти мені, невдячному сотворінню, виявив, а особливо, що Ти мене через Твою найсвятішу кров звільнив від сатанинської сили зіпсуття. У присутності своєї улюбленої Матері Марії, свого ангела-хоронителя, своїх святих покровителів, цілого небесного двору, добровільно посвячуюся, о наймиліший Ісусе, з усією щирістю серця Твоїй найдорожчій крові, через котру Ти відкупив від гріха, смерті й пекла цілий світ. Я обіцяю Тобі, надіючись на поміч Твоєї ласки, з усіх своїх сил і згідно зі своїми можливостями будити і поширювати набоженство до Твоєї найсвятішої крові, ціни нашого відкуплення, так, щоби Твоя кров, гідна найбільшого почитання, була всіма вшанована і люблена. У такий спосіб хочу винагородити за свою невірність перед Твоєю найдорожчою кров'ю та любов'ю і надолужити Тобі за такі численні осквернення і зневаги, які завдають люди Твоїй найдорожчій ціні нашого спасіння. О, якби було можна мої власні гріхи, мою остиглість і всі мої зневаги, якими тебе, найдорожча крове, коли-небудь зневажив, вернути в небуття. Поглянь, найдорожчий Ісусе, оце жертвую Тобі також любов, честь, благоговіння, котрі Твоя Пресвята Мати, Твої вірні учні та всі святі віддали Твоїй найдорожчій крові. Прошу Тебе, не думай більше про мою колишню невірність і остиглість, а всім, хто зневажає Тебе, усе пробач.
Покропи, о Божий Спасителю, Твоєю найдорожчою кров'ю мене, а також усіх людей, щоби ми Тебе, розп'ята любове, відразу любили цілим серцем і якнайдостойніше могли ціну нашого відкуплення у всі часи почитати. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі найдорогоціннішу кров Божественного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, поєднавши з усіма службами Божими в цілому світі, які сьогодні відправили за душі, які терплять у чистилищі, за вмираючих, за грішників у світі, за грішників у Вселенській церкві, за грішників у моїй родині, а також у моєму помешканні. Амінь.